Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. І сьогодні ми з вами станемо свідками прямої трансляції першого матчу у півфінальній серії між Київ Кепіталз та Одеським Штормом. Поєдинок, який відбувається в столиці нашої країни. Льодова арена по вулиці Шалет прийматиме цей поєдинок. Ну і це друга півфінальна серія сьогодні у нас розпочинається. Звичайно, що сьогодні непростий день, восьме березня. Сьогодні хочеться сказати, що українські жінки, вони щодня доводять нам, що просто немає меж для їхньої сміливості, витривалості, рішучості. Сьогодні вони захищають нашу країну на фронті, як волонтерки, у лікарнях, в кожній, в принципі, сфері нашого життя. Тож дякуємо вам, дівчата, за те, що ви робите, і слава Україні! Саме якраз от повітряна тривога стала причиною того, що наша трансляція трішечки затрималася. І стартували ми не о шістнадцятій нуль нуль, як планувалося, а на п'ятнадцять хвилин пізніше. Тож зараз поїхали. Перший період у нас стартував у цій серії плей-офф. І одразу ви бачите, які в нас емоції. Ревука зчепився тут з Лісніковим. І потрібно рознімати зараз хлопців. Лісніков зараз пробиває в обличчя своєму опоненту. Вочевидь, тут в нас вже точно не обійдеться без штрафного часу. п'ятдесят другого Сергія Стецюри. І четверта ланка. Тут також п'ять хокеїстів. Зараз після цієї атаки Карпенко вихід майже віч-навіч, але все ж таки трішечки пригальмував. дев'яносто перший номер. Момент продовжується. І шайба. Судді все ще не дають свисток, це означає, що шайба на льоду, а ось тут вже свисток пролунав і потрібно знову рознімати наших гарячих хлопців. Можливо, все ж таки не найшвидший хокеїст. Ось ми бачимо, вирішив тут прибрати Ратушного на протиході і перекладав шайбу лівіше. І пристрасті, і тут без додаткових санкцій нас обійшлося. Розняли. Ось зараз який момент, ще один кидок по воротах. Нічого собі, який темп зараз беруть команди. Помітно, помітно, що трішечки нерв такий зашкалює на початку цього матчу. Дуже багато ось таких помилок. І шайба зараз зупиняється у воротах один нуль. Андрій Кривоножкін продовжує свою результативну серію в матчах проти одеського «Шторма». І саме цей хокеїст в останньому матчі регулярного чемпіонату між цими двома командами оформив хет-трик. І зараз він допомагає своїй команді відкрити рахунок в першому матчі півфінальної серії. Нічого собі, ніж якоїсь брудної боротьби. Скидка на п'ятак не проходить зараз від «Шторма» і є потенційний простір для контратаки. Янг Ху віддає передачу, кидок по воротах і суддя розводить руками, але святкують і Панченко, і Ху в цій ситуації. Зараз будемо розбиратися. Безпосередньо активні учасники. Так, ні, шайба не зараховується, не зараховується. І ось зараз головний арбітер ще й показує так, чому. Дивимося на повторі. Ось як розпочинається ця контратака. Ху мчить до чужих воріт. В останній момент віддає передачу на партнера. Завдається кидок по воротах.
І з цього ракурсу важко сказати, де шайба знаходиться. Інший повтор. Ось йде зараз передача на Ярослава Панченка, і той в один дотик переправляє шайбу у ворота. Дуже дякую за ось настільки повільний повтор. Шайба здіймається в повітря. І так, дійсно, я не бачу, що шайба перетнула лінію воріт, а якщо немає чіткого розуміння, що шайба побувала у воротах. Зараз вона туди відправляється, і рахунок таки стає два нуль. Добре, все, закриваємо тему попереднього моменту. Зараз давайте будемо вже розбирати фактичний гол під номером два. Контратаку. Ну, а тут суперник допоміг. Тут е, форс-мажор такий, що шайба влітає у ворота від е, ноги гравця е, одеського «Шторма». І, ну, і ось тут якраз ми такий момент з вами відчули і побачили в першому періоді. Зараз небезпечний кидок. І дійсно Гордюшин. Гордюшин зараз невпевнено зіграв, потрібно повертатися в рамку. Гордюшин тягне цю шайбу, фіксує її. А ось тут ми бачимо, як вдалося Вараві пройти. Попередній момент, так, з його кидком в дальній кут. А ось вже небезпека із цими незрозумілими діями Гордюшина, який точно не розрахував ось цього свого виходу з воріт. Кепіталз не втримали периметр, перебудувалися і зараз продовжують атакувати. Є момент для кидка по воротах. В ближньому куті Гордюшин зупиняє шайбу. Передача на дальню стійку. Атака від Кепіталз продовжується. Карпенко під кидок на лівий фланг. І зараз Карпенко знову може кидати. Гордюшин встигає закрити ближній кут. Севастьян повертає на п'ятнадцятого номера. Луговий зараз сам може виїжджати на п'ятак. Віддає на Севастьяна Карпенка, той кидає в ближній кут. І знову браво щодо воротарських дій Гордюшина. Він встигає дуже швидко. Перерви на включенні Богдан Трущенко в нас був. Захисник, молодий оборонець одеського «Шторма». В нього декілька разів так чи інакше відповідь зводилася до того, що нам потрібно більше кидати по воротах. Зараз після цієї контратаки вихід віч-навіч. І вдається його реалізувати. три нуль стає рахунок в цьому матчі. Янг Ху закидає після фактично буліту з гри. Ось так, як провалилися щойно в обороні одесити. Янг Ху скористався цією помилкою суперника і атака від «Шторма». Непоганий прохід, кидок по воротах і рятує зараз свою команду Хас. Ну, повернути собі володіння, але тут помилку на помилку команди одна одній відповідають. І є кидок в ближній кут від Пойманова. Ось це попередній ще момент з дуже непоганими індивідуальними діями від Стецюри.
Стецюра, як я казав, один з найкращих гравців з точки зору реалізації моментів у складі одеського «Шторма». Ну ось зараз знову зайві емоції, і Васильєв накинувся на Криклю. Крикля не відповів своєю агресією. Рукавичку, так, Васильєва, яка з нього злетіла. Ну, ось що було. Таке враження, що Черненко так зачепив Криклю, і Крикля цілком, ну, логічно, так, що йому це не сподобалося. І ось таким поштовхом в груди капітана Кепіталз відправив на лід. Віктор Ніконов увірвався в чужу зону. Зараз є кидок від двадцять сьомого номера. Знову він перший на підбиранні біля борту. І шайба виводиться на периметр. Накидання на ворота, шайба залітає у ворота. Ось ця пауза, вочевидь, із тим, як поправляли ворота дуже довго, пішла на користь одеському «Шторму». Команда трішечки перезібралася і зараз ледь не з першої своєї атаки, хоча і затяжної, скорочує відставання в рахунку. І той таки Ніконов, вочевидь, робить останнє підставляння під накидання на чужі ворота. Давайте зараз спробуємо на повторі розгледіти, як саме пропускає першу в цьому плей-офі для себе шайбу Радек Хас. Ось це накидання від синьої лінії. Так, так, якраз двадцять сьомий номер, ви бачите, що віддавав пас, який не пройшов, але шайба залишається зараз у Кепіталз. І ось тут ще один класний момент. Гольовий кидок з незручної, шайба не залітає у ворота. Рятує свою команду Гордюшин. Хоча, знову ж таки, можемо повернутися до цитати Вадима Шахрайчука про намагання грати в жорсткий хокей. Зараз передача, класний момент у одеситів є, потрібно кидати по воротах, але немає позиції, немає гравця вільного, який би міг це зробити. Зараз є кидок від Варави. Ось бачимо на повторі цю небезпечну атаку від «Шторма». Декілька моментів. Продовжуємо. Черненко закладає віраж за чужі ворота. Капітан зараз завдає кидка з розвороту. Дуже небезпечно це було. Неочікувано, напевно, що для нас, але для голкіпера все нормально. Гордюшин був готовий. Одно рахунок не змінюється, а вже половина цього періоду позаду, навіть більше, одинадцять хвилин позаду, дев'ять залишається попереду. Зараз вихід віч-навіч, піднята рука арбітра. І за підніжку, що в нас тут призначається. За свого голкіпера зараз вписуються хокеїсти Київ Кепіталз, так і для «Шторма». Плей-офф – це якраз ті матчі, де ніхто себе жаліти не буде. І якщо є можливість заблокувати, зараз не вдається, і шайба опиняється у воротах на останніх секундах цієї більшості. Закидає, закидає одеський «Шторм», скорочує відставання в рахунку до мінімуму. два три для гостей. І зараз буде дуже гаряче.
Можна поглядати на Гордушина. Ну і Олександр Бобкін, незрозуміло, поки що, здається, не знімає голкіпера. Ось зараз знімає, так, шостий польовий зараз буде з'являтися на льоду. Сидоренко показує, що його одноклубника атакували в область голови і шиї. Ось тут, ух, а ви знаєте, це може бути вилучення. Зверніть увагу, ось зараз біля борту буде ось така гра від Севастьяна Карпенка, і це дуже травмонебезпечно. Захисне скло, бо можна ще дві хвилини за затримку часу гри отримати. Ну і з цього разу після вкидання шайба опиняється в одеситів, але ненадовго. Вдається Кепіталз її виконати. Порожні ворота, вихід на ці порожні ворота. І Янг Ху, певно, що знімає всі питання щодо переможця в цьому стартовому матчі півфінальної серії між Кепіталз та Одеським Штормом. чотири два стає рахунок. Ну і ось ця напруга, яка в нас просто до неймовірної позначки щойно зросла, говорячи нам про те, що, ну, напевно, в цьому матчі все вирішено. Зворотній відлік на трибунах льодової арени Шалет. Хоча ще один момент. Хас тягне шайбу після кидка від Святослава Тимченка. Ще одна передача в центр. І ось якраз на цьому лунає фінальна сирена в першому матчі півфінальної серії між Київ Кепіталз та Одеським Штормом. З рахунком чотири два забирають перший свій домашній поєдинок кияни.